Така сьогодні цікава вечеря. Свіжина, цибулька і всередині яблучко. Будемо смажити до готовності. Зараз сюди додаємо картоплю. Картопля у нас була відварена в мундірах. Ось так. Накриваємо кришкою і протушуємо ще хвилиночок 10. Ось така вечеря на сьогодні. Дуже смачне м'яско, картопелька з яблучками. Спробуйте. Дуже смачно. Всім рекомендую. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.